Ще один крутий аромат, про який би я хотів розповісти, яким би я хотів, хотів поділитися, це Boadicea The Victorious Energizer. Знов, як і в попередньому відео, я не буду розказувати про ноти, там все, я просто буду розповідати, як він відчувається. Це шикарний цитрусовий аромат, але коли ти кажеш цитрусовий, у мене особисто виникла, виникає дві асоціації. Перші — це бувають такі солодкі, важкі якісь, я не знаю, землисті цитруси, це в плані як Terre d'Hermès і от багато інших. Вони такі важкі, вони відчуваються важкими. Цей же цитрус, він такий абсолютно не солодкий. Він дуже терпкий, свіжий, такий, я не знаю, слово іскристий підходить дуже. Він дуже легкий, іскристий і, що дуже важливо для взагалі легких і цитрусових ароматів, він реально стійкий. Я цей аромат використовую влітку, тому що він більш якось розкривається глибше, він шкірою і температурою на вулиці підігрівається, і він трошки звучить багатше. Я зараз його нюхаю перед зимою, то він такий трошки скукожений, не зовсім повний, не так він відчувається, як він відчувається літом, але все одно він офігенно, якщо не знаєш, що надіти, бризнув його на себе, він не нав'язливий. І через кілька годин, взагалі в цитрусових ароматів величезна проблема — це те, що вони не стійкі. Там дві-три години — це максимум, напевне. Якщо вони звучать саме так, як ось цей Energizer. Тому що Hermes, Terre d'Hermès, він, він буде довше сидіти, але він і зовсім якийсь інший по своєму складі. Тобто він не відчувається зовсім так, як цей. Подібного в них нема нічого. <clears throat> І для такого легкого аромату він реально дуже стійкий. Я пам'ятаю, там годин за сім, за шість, ти як, ну, він вже не сильно пахне, але ти втикаєшся в, ну, те місце, де ти його наніс, і він пахне таким м'ягеньким, у нього там в базі, не знаю, ветивер нота, точніше знаю, чи я кажу, що не знаю, нота ветиверу, і вона, от, я не знаю, як пояснити, як вона пахне, вона пахне таким чимось ніжним, м'ягеньким, лайтовим, таким теплим, як, не знаю, напевно, як гніздо. <laughs> Якщо хтось колись нюхав, як пахне пташине гніздо, воно таке тепленьке, от як пташечка пахне, як от пір'я пахне, таке щось. От, от так я можу описати цей е, запах ветіверу. Він в базі, тобто коли вже аромат майже вивітрився, коли вже цитрусів абсолютно не чути, ти починаєш чути от Цю таку м'ягеньку, ніжну після цитрусову якусь ветиверність. Аромат не дешевий, але він, якщо ви, наприклад, вибираєте собі парфум і хочете якийсь класний, такий, що в принципі всім сподобався, щоб нікого не напрягав, чи хто там ходить в рабство, наприклад, ви хочете, щоб в офісі ніколи вам якихось зауважень не робили, то цей аромат підійде офігенно, він ніколи тебе не буде душити. І забагато ти його нанесеш, якщо раптом, то він ту важкість, яка буде зразу, він вивітрить дуже швидко, протягом першої години, і далі він вже буде класно на тобі сидіти. Він, я не помічав, щоб він шлейфив дуже, але це такий аромат для себе, аромат свіжих цитрусів. Він не є там пряним. От я не люблю важкі пряні аромати, <clears throat> де там є ті всі апельсини, цитруси і ще імбир, вони мені занадто важкими здаються. А оцей цей аромат я не буду стверджувати, але мені здається, що це такий аромат, який сподобається кожному чоловіку. Просто деякі люди скажуть, ну, блін, аромат та й аромат, цитрус та й цитрус. Це так скажуть ті люди, які не дуже розбираються, і в тому нічого нема поганого. Не кожному потрібно розбиратися, не кожного то якась сфера, в якій він має мати якісь знання. Просто комусь може не дуже зайти сама ідея, типу, а чого він стільки коштує? Тому що він коштує десь, напевно, зараз доларів під триста, там, після податків. Якось так. І на свої гроші люди можуть, типу, сказати, а от я можу знайти якийсь аромат, який буде дешевший, він буде сильнішим. Але то аромат не про то. То аромат про те, щоб він тобі от образ твій доповнить цілком. Його можна вдіти під будь-який образ. Не знаю, чи ти там в костюмі, чи ти пішов бігати в магазин, купляти, шукати інші парфуми. Неважливо абсолютно. Спортзал. Оце, якщо люди, ви допускаєтесь помилки і пшикаєтесь парфумами перед походом в спортзал, я не буду просити того не робити, просто ви, не знаю, якісь проблеми з нюхом чи що. Якщо ви вже наносите якийсь парфум на себе, то наносьте хоча б оцей. Він не дуже сильний, він не душить людей кругом, і ви таким чином покажете, що ви, хоч вам і важлива ваша особистість, індивідуальність, особливість, ви також поважаєте і людей, які вас оточують, і ви рахуєтесь з тим, як від вас пахне, чи ви доцільно взагалі вирішили використати парфум перед походом кудись чи ні. От якщо ви допускаєтесь вже тої помилки, то можете пшикнути оцей парфум прямо перед походом в зал. Взагалі того робити не дуже варто, ну але І останнє, що хотілося б сказати, <laughs> чи виринула зразу та думка. Люди, які вважають, що якщо від вас пахне, ну, наприклад, ти там важко фізично попрацював, і тебе вже воняє потом, і ти такий замість того, щоб піти помитися, ти думаєш, а, псикну парфумом, буде пахнути нормально. Люди, це величезна помилка. То, що люди вам не роблять зауважень з приводу того, це просто говорить про те, що вони не хочуть вам, якби, щоб ви себе почували незручно. Вони просто терплять. Будь-який парфум на тілі, яке не чисте, він буде пахнути погано. Ви не будете пахнути тим парфумом, ви будете пахнути мішаниною чогось зі смердючим потом. Старайся такої помилки не допускати. Я, звісно, не, не парфумна поліція, але я би вас за таке оштрафував. Всім успіху і удачі!